Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 6 квітня 2023 року по всіх знаках зодіака на колоді Колесо року. Таро Колесо року. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан закохання, який говорить про те, що у вас буде, можливо, якийсь романтичний вечір, запрошення на побачення і так далі, зізнання в почуттях. Можливо, хтось вам освідчиться, хто давно цього очікував, а комусь просто потрібно буде зробити вибір, від якого буде залежати ваше майбутнє. Тут головне гарненько все обдумайте, без поспіху і довіртеся своєму серцю. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан Маг. День буде для вас дуже такий значний, якийсь особливий. Карта говорить про те, що все в ваших руках, ви маєте можливості, ресурси для реалізації бажаного. Вам головне повірити в себе, в свої можливості, в свій талант, в те, що ви можете. Перестать боятися і діяти, у вас все вийде втілити задум в життя. Ви дуже гарно начитані, обізнані, дуже гарно знаєте свою роботу і те, що ви хочете робити. Тож не потрібно боятися, а дійте. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Колесо Фортуни, яка говорить про те, що день досить для вас буде такий важливий, значний, принесе вам вдачу. І просто вдача, скажімо так, вас буде переслідувати, там, де ви навіть не очікували цього, а все складеться так, як вам потрібно. Не забудьте подякувати долю за те, що вона вам дає. Карта дня для раків. Для раків випадає п'ятірка кубків. Раки, вони чимось будуть незадоволені. Раків будуть тривожити от рани от з минулого. От щось із минулого вас буде дуже і дуже сильно безпокоїти, тривожити. От буде якісь спогади, які принесе поганий настрій, невдоволення. І, скажімо так, от захочете все, як то кажуть, крушити в своєму шляху. От щось із минулого, вам це потрібно пережити, перебороть і більше до нього не повертатися. От емоційні сильно такі рани. Карта дня для левів. Для левів випадає дев'ятка кубків, яка говорить про щастя, радість, насолоду, гарно проведений день, гарно проведений час, можливо, з друзями або з рідними, якесь свято, якесь застілля. В когось, можливо, буде відпочинок якийсь на природі, хто його планував, може, можливо, в когось день народження і так далі. Також карта говорить про можливість здійснення бажання. Карта дня для дів.
Для дів випадає вісімка кубків. Ви дуже сильно хочете змін у вашому житті. Ви багато мрієте і хочете щось змінити. А все щось вам не вдається. Все постійно чогось не вистачає і все йде не так, як ви планували, не так, як ви хотіли. Просто гарненько все обдумайте, вирішіть для себе, що ви хочете, чим ви хочете займатися і як вам діяти в тій чи іншій ситуації далі. Можливо, ви робите якісь неправильні дії, не приймаєте якісь невірні рішення. Можливо, просто в когось буде так день програється, що в когось буде якийсь від'їзд. Від'їзд, в когось хтось поїде з рідних, в когось, можливо, друга половинка поїде в інше місто і так далі. А в когось, можливий, взагалі розрив відносин. Також можливий переїзд в інший будинок або в інше місто. І ще карта говорить про те, що вам необхідно поберегти свої кошти і зайвого в цей день не витрачати. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає рицар жезлів, який говорить про дуже активний день, насичений день, якісь несподівані поїздки для вас. І так день буде весь пройде. У всіх поїздках, в таких якихось перегонах. От все постійно будете не сидіти на місці, двигатися, двигатися і двигатися, куча справ, куча роботи, яку вам потрібно буде виконати в цей день. Але ви результатом своїм будете досить задоволені. Як би важко не давалося це все. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає принцеса мечів. Принцеса мечів вам говорить про пошуки якогось порозуміння, про вирішення якоїсь конфліктної ситуації, про те, як вам важко сприймати критику в вашу адресу, і за чого самі собі потім шкодите, тому що ви, ну, скажімо так, самі вступаєте в конфлікт. Карта вам радить, щоб ви тримали себе в руках, менше конфліктували і просто намагалися вислухати критику в свою адресу спокійно і просто проаналізували ситуацію. І, можливо, дійсно вам щось потрібно вирішити. Вирішивши це, буде щось краще в вашій роботі, в ваших діях, в ваших вчинках. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає семірка кубків. Такий у вас день буде якийсь, скажімо так, безвідповідальний, будете десь літати, так мріяти. Не досить такий буде значний день, в когось, можливо, справ важливих не буде. День таких мрій буде у вас. Якщо у вас якісь справи є, то важливі, то пам'ятайте про те, що не мрійте, не літайте в облаках, а просто втілюйте все задумане в життя, головне реальне.
А в кого справ важливих немає, то можна й помріяти. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає дев'ятка кубків, досить вдалий, позитивний, щасливий день. Можливо, буде похід в гості до когось, можливо, ви будете приймати гостей, якихось для вас несподіваних. Також карта говорить про здійснення вашого якогось бажання. Невеличкого, але про те, що ви мріяли. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає шестірка пентаклів. Буде отримана якась допомога для вас, те, на яку ви навіть не сподівалися. Або ж ви, скоріш за все, зможете надати комусь допомогу, допомогти тим, хто потребує вас, вашої допомоги. День буде досить гарний, з гарними емоціями. Неважливо, будете ви допомагати чи вам будуть допомагати, але емоції для вас будуть дуже позитивні. Також, можливо, буде отримання якогось подарунка. Карта дня для рибок. Для рибок випадає п'ятірка кубків. Застарілі рани, які вас постійно тривожать і які постійно псують ваш настрій. От ваше минуле, воно постійно псує вам ваш настрій. І за цього ви дуже погано відчуваєте себе, і у вас просто псуються відносини з тими людьми, які вас оточують. Вам просто потрібно перечеркнути те минуле і жити щас, і насолоджуватися щас життя. Бажаю всім вдалого, позитивного дня, мирного, головне дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю, вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна, і сьогодні для вас буде карта дня на 7 квітня 2023 року по всіх знаках зодіака. Для овнів випадає королева кубків, яка говорить про те, що день у вас буде досить, досить такий енергічний, позитивний, настрій буде такий просто неперевершений. Ви захочете просто комусь допомогти, тому, хто давно просив у вас допомоги, і ви постійно відказували, відмовляли. А тут у вас появиться можливість допомогти людині. І головне, нікого не слухайте, хто буде вас відмовляти, навіщо вам це потрібно. Слухайте свого серця. Також буде, можливо, зустріч із якоюсь жінкою, яка дасть вам гарну пораду. Світловолосою молодою жінкою. Тельці, карта дня для вас. Для тельців випадає дев'ятка кубків, яка говорить про гарний настрій, про позитивні емоції, щастя, радість, насолоду від життя, якесь святкування в когось на природі, в когось просто буде прийом гостей вдома, або проведений час із друзями і так далі. Також можливе здійснення бажання. <clears throat> Карта дня для близнюків.
Для близнюків випадає трійка кубків, досить вдалий, позитивний, енергійний день із неймовірними емоціями. Буде святкування якоїсь події, або просто радіти будете якимось можливим подіям, які будуть у вас виникати в житті. В когось підвищення, в когось гарні новини будуть отримані, в когось допомога, заробітна плата і так далі. От святкування, час проведений з друзями, досить такий буде гарний емоційний період. День такий. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан сила, який говорить про те, що день у вас буде досить значний. І як би на вашому шляху в цей день важко, можливо, не було, які б перешкоди не виникали, ви з ними з легкістю впораєтесь і вас нічого не злякає. Також карта говорить про те, що вам не помішало б зайнятися спортом. Карта дня для левів. А для левів випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів говорить про дуже вдалий, благополучний, позитивний день, про якісь новини для вас, про якісь дзвінки, листи, можливо, для вас, про шанс щось розпочати, якусь важливу справу або підзаробити десь якихось коштів і так далі. Но день для вас буде досить вдалий. Ідіть тільки вперед, не зупиняйтеся, не оглядайтеся, і тоді вас все вдасться, дорогі мої леви. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає туз пентаклів. Дуже вдалий день, дуже насичений, активний, якісь нові починання, нові можливості і шанси вирішити всі ваші матеріальні питання. Буде в цей день до вас вдача сама липнути. Карта дня для терезів. Переслідувати вас просто вдача буде в цей день у всіх сферах життя. Карта дня для терезів. Для терезів випадає королева пентаклів, можливе надходження якихось грошей, якихось коштів, невеликої якоїсь суми грошей. Також, можливо, буде якісь закупки будете робити, можливо, це просто продукти будете закупати на неділю, можливо, просто якісь планові покупки, можливо, це одяг і так далі. Карта дня або просто якісь справи по будинку, які вам принесуть задоволення. Карта дня для скорпіонів. Скорпіони, для вас день буде досить значний, і карта говорить про те, щоб ви остерігалися своїх таємних ворогів, таємних і нетаємних, відомих для вас, яких ви знаєте, тому що вони в цей день можуть активно розпочати вам шкодити. Тому будьте обережні, перевіряйте всі папери, які підписуєте і так далі. Дивіться, не давайте ніяких поводів для пліток, тому що вони тільки цього й чекають. Карта дня для стрільців.
Для стрільців випадає дев'ятка мечів. Ну, якийсь день такий у вас буде невдалий, якийсь не задасться день з самого ранку. Якісь кошмари вас тривожать, якісь погані відчуття, недосипання, постійні страхи, постійне переживання. Вам просто потрібно відволіктися. Помедитуйте, послухайте музику, яка вас заспокоює, прогуляйтеся на свіжому повітрі або сходіть в кіно. Вам потрібно відволіктися і вам потрібно більше позитивних емоцій у своєму житті. Карта дня для козерогів. Для козерогів випадає принцеса мечів, якісь конфліктні ситуації, пошуки порозуміння, можливо, якогось примирення. І в цей стан самі себе заганяєте. Вам дуже важко сприймати критику в свою адресу. За цього ви постійно встрягаєте в конфлікти. Просто не можете промовчати і держати язик за зубами. Іноді не мішає просто промовчати і не вставати, не встрягати в ніякі конфліктні ситуації, особливо коли це стосується ваших рідних, ваших близьких. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан башня, досить значний день, все піде не так, як ви планували, просто плани ваші рухнуть, але не розчаровуйтесь, не впадайте ні в яку депресію, просто проаналізуйте ситуацію. Можливо, те, що ви планували, можливо, воно й не потрібно було. В когось, можливо, буде звільнення з роботи, а можливо, це давно потрібно було зробити. Можливо, вам буде гарна пропозиція нова. В когось, можливо, розірвуться токсичні відносини і так далі. Можливо, це все буде на краще. Не завжди руйнація планів йде на те, що все буде погано. Іноді може бути і в кращу сторону. В когось, можливо, буде просто поломка, допустимо, якоїсь техніки чи автомобіля, чи просто попадете під дощ, і буде поганий настрій, і все піде не так, як ви планували. В кожного, звичайно, день програється по-різному. Карта дня для рибок. А рибки сьогодні будуть літати в облаках, мріять, мріять і мріять будуть. Діяти будете чомусь дуже мало, більше будете мріяти. Мріяти про якусь покупку, мріяти про якісь важливі справи, а от діяти і втілювати це в життя чомусь не захочете. Пам'ятайте, мрії – це добре, але і втілювати в життя їх просто необхідно. Для того, щоб ви були просто щасливі. Бажаю всім вдалого дня, мирного дня і без всяких приключень, без всяких там пригод, без проблем. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 8 квітня 2023 року по всіх знаках зодіака.
І так, карта дня для овнів. Для овнів буде дуже восьмірка пентаклів випадає, яка говорить, що будете дуже багато працювати, дуже багато прикладати зусиль для того, щоб заробити якусь суму грошей, яка вам просто необхідна. Карта говорить про те, що ви на вірному шляху, відточуйте гарненько всю свою майстерність, ви вже майстер в своїй справі, але приділяйте увагу всім дрібничкам, всім деталькам, і ви обов'язково досягнете своєї мети. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан Мир. День для вас буде досить такий значний, вдалий, гарні новини, гарно проведений день, вдало для вас, така гармонія з собою і навколишнім світом. День пройде для вас досить успішно, навіть більше, чим ви собі хотіли. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає старший аркан Колісниця, яка говорить про дуже те, що день для вас, знову ж таки, дуже значний, дуже важливий, буде дуже багато справ, будете постійно в русі, будуть тут якісь поїздки для вас, але для вас ці поїздки принесуть успіх і перемогу у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Карта дня для раків. Для раків випадає двійка жезлів. Ну, тут ви будете обдумувати, намагатиметесь прийняти якесь рішення, будете зважувати всі за і проти, будете думати, як вам діяти в тій чи іншій ситуації далі. Тут головне все без поспіху обдумайте, обдумайте, як ваше рішення вплине на людей, з якими ви працюєте. Можливо, у вас якийсь спільний проект, як воно це рішення вплине на ваших рідних, на ваших близьких. І потім приймайте своє рішення для те, що ви для себе рішите, і потім в кінці дня повідомляйте своїм рідним, своїм близьким своє рішення. Також цей день важливих справ не робіть. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан Зірка, дуже значний день. Якщо повірите в себе, в свій талант, в свої можливості, обов'язково зможете досягнути бажаного і ваші мрії обов'язково здійсняться. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан вежа, от ваші плани просто рухнуть і піде все не так, як ви планували. Можливо, якісь поломки, якісь проблеми можуть виникати, але іноді пам'ятайте про те, що не завжди от та руйнація планів, яка у вас є, вона навіть в гіршу сторону, іноді це буває на краще. В когось там якісь в роботі піде щось не так і так далі. Звичайно, карта кожного програється по-разному. Пам'ятайте, що це карта на один день. І просто в будь-якій ситуації аналізуйте плюси і мінуси.
Можливо, плюсів буде більше. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає туз кубків, гарні новини, такі просто будуть для вас якісь емоції шалені. Будете просто щасливі від тих емоцій. Хтось, можливо, дізнається про вагітність, хтось про якісь можливості і нові перспективи. Але день пройде дуже гарно, дуже успішно, всі ваші справи підуть так, як ви собі планували. Просто емоції будуть зашкалювати. І все обов'язково вдасться. Карта дня для скорпіонів. А для скорпіонів випадає Верховна Жриця. От якісь таємниці вас оточують, дуже значний день, якісь таємниці навколо вас. Чи це з роботою пов'язано, чи це, можливо, в особистому житті, чи ви приховуєте, чи від вас приховуєте, але от таємниці. Якщо ви приховуєте від когось, то, ну, от, можливо, хтось поділився з вас ось таємницею, ви її держите в собі, і вам це важко, ви хочете признатися в цьому, то краще тримайте в собі, от не розказуйте. А якщо хочете дізнатися чиюсь таємницю, то просто йдіть за своєю інтуїцією, за своїм серцем, воно вас приведе, ваша інтуїція туди, де ви зможете знайти свої відповіді на запитання. Довіртеся своїм снам, довіртеся знакам, які вас оточують. Карта дня для стрільців. А от для стрільців випадає четвірка кубків, яка говорить про от незадоволення всім, що у вас є, от незадоволення життям. У вас є все для того, щоб бути щасливими і радіти. Особливо, коли такі тяжкі часи в наш час. Але ви не бачите нових перспектив, нових можливостей, ви тільки постійно в депресії і вважаєте, що у вас все погано, все невдало. Просто подивіться на тих людей, в яких дійсно все погано. От подивіться на них, і потім ви просто, для вас така буде встряска, і ви просто зрозумієте, що у вас все добре. Побачите можливості, які вам даються, і почнете діяти. Козироги, карта дня для вас. Для козирогів випадає старший аркан Ієрофант. Все, що ви будете робити, буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. День для вас дуже значний, буде для вас якась така важлива порада в цей день. Бажано було б нею скористатися, вона вам буде дуже, дуже корисна. Зустріч або з кимось у віці, можливо, це з рідними, або ж із вчителями і так далі. От хтось дасть вам цю гарну пораду. Також карта говорить, щоб ви не забували піклуватися про себе, про свій стиль, про свій імідж. І також вам просто необхідно відновити свої сили, свою енергію. Це, можливо, прогулянки для вас будуть якимось парком, можливо, якась медитація і час на самоті, можливо. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан Ієрофант, який говорить знову ж таки про те, що все будете робити для покращення свого життя. День буде дуже значний. Зустріч, можливо, буде з людиною в віці, яка вам дасть пораду. І не забувайте про себе, піклуватися про свій стиль, про свій зовнішній вигляд, про те, як ви виглядаєте на роботі. Можливо, вам просто необхідно змінити свій стиль. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків чомусь часто випадає рибка. От все ж ви не можете перебороти своє минуле. От оті рани, які вам надали в минулому, вони постійно дають про себе знати, оті емоції негативні. І це постійно псує вам настрій і ваше життя. От постарайтесь це перебороти. Найдіть те, що ви, от, вам потрібно, скажімо так, от хтось, можливо, мав розрив якихось відносин, і дуже важко вам це перенести. Вам просто необхідно розпочати нові відносини. Кого звільнили з роботи або пішли з роботи, знайдіть іншу роботу, яка вам буде по душі, і так далі. Вам просто потрібно відволіктися від того свого минулого, побудувати своє краще майбутнє, і тоді оте ви забудете. Тоді вам буде набагато простіше. Бажаю всім вдалого, позитивного дня, мирного дня, без всяких там проблем. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!